Це Кашпірівський ліс. Дорога на Бурківці. З села Кашпірівка, вон там внизу село Кашпірівка, а це дорога на Бурківці. Що ми лишаємо нашим нащадкам?
Гарна природа, пташечки співають. Сонячний день. Ось це ми лишаємо нашим нащадкам.
Це голова сільради зробила собі приватне сміттєзвалище.
Ну, голова сільради там зверху живе.
Ну це ж вона звідси собі звалище. З подвір'я.
Ну, получається, що людина собі вийшла з подвір'я, кинула сміття. Я не думаю, що хтось носить сміття до гори.
А як хто зайде через ворота?
Я маю в виду, щоб сюди занести, тільки зверху.
Ні, ні, ні. Це кидається тільки зверху, з подвір'я.
Його машина.
Чуєте, серйозні чоловіки, все як положено, а такою херньою оце займаєтеся.
Це не херня.
Чесне слово, брехнями, плітками,
Ми ось зійшли, хотіли до річки, ми ледь пройшли.
Ну, якими брехнями?
Ви подивіться, що ви зробили, куди, як проход до річки який воно.
витребеньками, та й що? А що я зробила?
Смітник там ось.
Ну, дивіться, ви голова сільради?
А це не я зробила.
То ви ж голова сільради.
Ні, ну да, хтось там кидає з вашого подвір'я.
Це не я зробила. Та буває й таке, я одна живу, в мене всяке буває.
Ну, звісно. Да, заходять грузовиками, висипають вас через ворота.
Буває й таке, приїхали, ворота відкрили, висипали сміття, приїжджаю, заїхати не можу, все погублено.
Це так класно.
А буває ще й не таке.
Оце то да. То ви голова сільради чи що?
Пошліте, включайте камеру. Ну да, тільки що я ж відна.
Ні, я до вас на подвір'я не піду.
А я вас запрошу, якщо я вас запрошу, підете?
Ні, ні, боронь Боже. Ні, ні.
Я вам покажу, як голові сільської ради минулу зиму, бо зима має властивість, день короткий дуже. Приїхали там, погнули всеньку браму
Да, Анатолій?
Ні, то поліцію визивайте.
ломом. Ну, пізно роздивилася. Рішила, що Бог із ними, хто там що погнув, то йому дасть Бог, все відігнеться. То й таке може бути, не тільки сміття можуть висипати, по-перше. По-друге, сюди сміття це сиплять спокон віков і сиплю його не я.
Ні, ну воно так цікаво сипеться, зверху сипеться, донизу летить. Вони його що, доверху підносять, а тоді сиплять, чи що?
А вас як сипеться? Де і що сипеться? І чим займаєтеся ви?
Ні, то дивіться, дивіться.
Нащо мені дивитися? Не хочу я ні на що дивитися.
Лариса Анатоліївна, ні, то я... Ну ви мені про сміття, ви ж мені
Поставили машину, проїхати не можна.
Ні, то ви їдьте, вам якщо треба їхати, ми від'їдемо.
про це сміття розказуєте. Ми вас пропустимо, якщо вам треба їхати, то. Ви голова сільради, коло вас зробили свалку, і ви не можете цю свалку убрати, чи як?
Не можу убрати. Не можу брати.
А чому?
А через те, що нема куди її вивозити. Якби було куди вивозити, то вже убрали б.
На Тетіївську свалку вивезіть.
Ну, коштує півмільйона в рік, це дуже великі кошти.
А в Кашперівці немає свалки?
Ні, свалка є, але вона неофіційна. Якщо ми почнемо туди звозити всеньке сміття з села, то людям там точно що не буде де
Вже все, вже поліцейський вже смився, вже він доперед.
То хорошо, люди звозять
дихати і жити.
Берегами сюди повертати.
сміття з села, а ви своє не можете, ви своє дома тримаєте?
Самостійно звозять. Яке ваше діло, що і де я тримаю?
Поїхали, друзі. Поїхали.
Хіба я повинна про це вам розказувати?
Ні, ну ми до вас звернулися як до голови сільради по цьому.
Ні, я зараз не голова сільської ради, я вдома, я у відпустці, я не в робочому кабінеті.
А, хорошо, ми звернемося до вас, коли ви будете на роботі по поводу свалки.
Так. А я подумаю, чи я повинна вам щось відповідати.
Хорошо?